Привіт усім! Сьогодні ми запрошуємо вас у подорож до серця природи, де щодня народжується тиша, краса та життя. Ви зараз на кадрах бачите мальовничий національний природний парк Деснянсько-Старогутський, унікальний куточок Полісся. І сьогодні, тридцять першого липня, ми відзначаємо особливий день – Всесвітній день рейнджерів. Це день, коли ми вшановуємо тих, хто присвятив своє життя захисту нашої планети, тих, хто щодня стоїть на варті природи, наших рейнджерів. Можливо, ви не задумувалися, але праця рейнджерів має глибоке коріння та міжнародне визнання. Всесвітній день рейнджерів був заснований у дві тисячі сьомому році Міжнародною федерацією рейнджерів. Це сталося під час першого всесвітнього конгресу рейнджерів, що зібрав захисників природи з усього світу у живописній Шотландії. Чому саме тридцять перше липня? Ця дата обрана не випадково. Саме цього дня, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, була створена сама організація, що стала голосом рейнджерів по всьому світу. Національний природний парк Деснянсько-Старогутський став асоційованим членом Міжнародної федерації рейнджерів у дві тисячі двадцять четвертому році. Природоохоронців парку прийняли до Міжнародної федерації. Це свято не просто привід відзначити важливість їхньої роботи. Це також день пам'яті, коли ми схиляємо голови перед тими рейнджерами, які загинули, виконуючи свій професійний обов'язок, захищаючи дику природу від загроз. Міжнародна асоціація рейнджерів – це величезна глобальна мережа, що об'єднує тисячі відданих своїй справі людей. Вона сприяє обміну цінним досвідом, передовими знаннями та надає неоціненну підтримку природоохоронній діяльності на всіх континентах. Це справжнє братство тих, хто живе і дихає природою. Саме слово «рейнджер» має цікаву історію. Воно походить від англійського слова, що означає простір, ділянка, вигул. Спочатку ще у давній Англії цим словом називали людей, які доглядали за великими мисливськими угіддями і забезпечували там порядок. Згодом, коли людство усвідомило важливість збереження дикої природи, цей термін набув нового, більш широкого значення. І сьогодні рейнджерами називають тих, хто охороняє та управляє природними заповідниками, національними парками, лісами та іншими цінними природоохоронними територіями по всьому світу. А тепер давайте заглянемо за лаштунки та дізнаємось, чим же займаються наші рейнджери тут, у Національному природному парку Деснянсько-Старогутський. Охорона території – це, мабуть, одна з найважливіших їхніх функцій. Щодня у будь-яку погоду наші рейнджери патрулюють величезні простори парку, густі ліси, закручені річки, болотисті ділянки. Вони пильно стежать за тим, щоб ніхто не порушував природоохоронне законодавство, запобігають браконьєрству, незаконним вирубкам лісу, засміченню та іншим згубним діям, що можуть нашкодити крихкій екосистемі.
Рейнджери є незамінними помічниками для науковців. Вони допомагають у проведенні досліджень, зборі цінних даних про стан флори та фауни, відстежують популяції рідкісних видів, моніторять кліматичні зміни. Їхні спостереження та знання території є неоціненним для розуміння та збереження унікальних екосистем парку. Рейнджери парку розповідають про багатство природи, про її вразливість і про те, як важливо зберегти її для майбутніх поколінь. Вони навчають любити і поважати природу. Наші рейнджери облаштовують та підтримують у належному стані туристичні маршрути та екостежки. Вони є тими, хто забезпечує порядок на території парку. Саме вони допомагають відвідувачам відчути єднання з природою, не завдаючи їй шкоди. Лісові пожежі – це величезна загроза для парку. Рейнджери постійно проводять профілактичні заходи. Вони створюють мінералізовані смуги, а в разі виникнення загорянь першими прибувають на місце, беруть на себе координацію та безпосередню участь у гасінні вогню, рятуючи гектари безцінного лісу. Рейнджери також допомагають диким тваринам в складні періоди та коли вони потрапляють у біду. Їхня робота вимагає не лише фізичної витривалості, а й глибоких знань, мужності, відданості та безмежної любові до природи. Вони невтомні захисники, очі та вуха парку, що пильнують його спокій. Кожен день вони стикаються з викликами, небезпеками, але завжди пам'ятають, якою ціною дається збереження цього унікального куточка природи, якою ціною дається майбутнє нашої планети. Від імені всього колективу Національного природного парку Деснянсько-Старогутський та всіх, хто цінує і любить природу, ми хочемо щиро подякувати нашим рейнджерам за їхню самовіддану працю, за їхній внесок у збереження біорізноманіття та природної спадщини України. Зі святом вас, шановні рейнджери!